Я більше так не можу. Мені потрібна вода.
Зараз я тобі дам води. Ходи ближче, я тебе звільню. Блукач, як тебе звати?
Мене звати Фарамир.
А як ти опинився в руках тих розбійників?
Я служив королю, був досвідченим воїном, але король зрадив Англію, і дотепер я переховувався по лісах, але вчора мене викрали. Я вдячний вам за порятунок. На цьому закінчується моя історія. А хто ви такі?
Ми такі, як і ти, вигнанці. Але щоб зупинити короля, ми мусимо знайти мапу. Вона лежить. Тікаємо, швидше.
Куди вони пішли?
Я тобі нічого не скажу.
Ну тоді прощайся життям.